Всім привіт! Вітаємо на каналі інтернет-магазину Embargo. Сьогодні для вас ми підготували навчальне відео, яке буде цікавим для тих, хто хоче впевнено увійти у всесвіт куріння сигарет власного виробництва. Тож, сьогодні будемо розповідати, що потрібно для куріння самокруток. Створюємо готовий набір. В цьому відео розбираємо два варіанти створити самокрутку, яка різниця між ними. Підбираємо комплектуючі до кожного способу, щоб створити стартовий набір. Дивіться навчальне відео та ставайте свідомим в традиційному курінні разом з нами. Отже, як відомо, є два варіанти створити самокрутку. Перший за допомогою окремих комплектуючих у вигляді папірчика, фільтра та роликової машинки. Другий спосіб полягає у використанні вже готової сигарети у вигляді гільзи і машинки для гільз. Перший спосіб дозволяє вам економити тютюн, особливо якщо використовуєте фільтр формату Slim. Другий спосіб дозволяє економити на витратниках, але кількість тютюну, який ви використовуєте, набагато більше в гільзі. Отже, різниця становить у кількості тютюну, який ви використовуєте, та у різновиді компонентів, таких як фільтр, папірчик або гільза. Що ж, настав час підібрати комплектуючі до вашого майбутнього набору. Якщо ви поціновувач ручної скрутки та наявності широкого вибору, перший спосіб саме для вас. Для цього знадобиться машинка для самокруток, роликова або напівавтоматична, папірчики, стандартні або подовжені в залежності від машинки, фільтри, стандартні, тонкі, тіпси або конусні, тютюн, вибір якого залежить від ваших особистих вподобань, і аксесуари для зручності. Це може бути портсигар, кисет-органайзер, запальничка, попільничка. Якщо ви полюбляєте простоту та швидкість, другий спосіб вас не розчарує. Для швидкого виготовлення сигарети знадобиться машинка для гільз, ручна, поршнева або електрична, гільзи, серед них є стандартні, тонкі, з вуглем з подовженим фільтром, тютюн, оберете який більше подобається, і безпосередньо аксесуари, які допоможуть або доповнять набір. Отже, набір для впевненого старту готовий. Залишається тільки визначити для себе спосіб виготовлення – гільзи або самокрутки. На цьому все. Підписуйтеся на канал, тисніть вподобайку, а якщо виникли питання, пишіть коментар. Дякуємо за перегляд і до нових зустрічей!